Я набираю з позиціями, як бачите, я сразу виставляю лімітки на добор позиції. Тобто я приблизно просчитую потенціал, який є, ну, типу там, скільки вообще можна тягнути в позиції. Тобто, ну, я заходжу в сделки, в яких є хороший потенціал. Є сделки по 5, 10, 20, 30% от, з хорошим потенціалом. І моя задача взяти хоча б якусь часть цього потенціалу. Якщо ти набираєш позицію з потенціалом там 2-3%, да, при всіх там потерях, некачественных точках входу, ти візьмеш там, ну, в лучшому случае там пів процента, а то й 0,8, а то й 1%. Да? А настопитися ти можеш дуже багато. Через те, ну, повинно бути соотношення, да? Тобто твоїх стопів і заходу в сделку до того, куди ти, в принципі, ну, будеш дотягувати позицію. Якщо ми беремо там монету Bless, то вона нормально запампилася, ця монета, і тут ми не оновили попередній хай. До цього попереднього хая я вже починав набирати позицію, тобто розкидати лімітки. От. Плюс об'єми падали, і по ленті принтов, то, ну, у кого є хороша насмотреність, набитий глаз, то ви просто повинні читати ленту принтов і дивитися соотношення покупок і продаж, які принти взагалі пролітають.